Всім привіт! Прошу одразу не кидатись камнями за маленький ліричний відступ від тематики каналу. Сподіваюся, смаки на гіківські тематики у мене схожі з моїми глядачами, і ця тематика буде так само цікава вам, як і мені. Нещодавно передивляючись фільми про Хобіта та трилогію Володар перстнів, я провів деякі паралелі з нашою реальністю, і далі під час перегляду відео ви зрозумієте, про що я. Тож, менше пустих слів та більше відео. Так що приємного перегляду, ми розпочинаємо. Думаю, і так зрозуміло, що оригінальна трилогія Толкіна «Володар перстнів» включає в назві прямий натяк на Саурона і відображає його амбіції. Та, на жаль, про самого лиходія, його плани, дії та правління книги говорять скоріше побічно. Письменник не став заглиблюватися в подробиці про те, як Саурон власне править Мордором, у його економічну політику та загальну структуру функціонування регіону, що знаходиться під контролем схибленого диктатора, до провалу якого призвела нестача інформації та зайва самовпевненість. Саурон тисячоліттями винашував проект свого правління над Середзем'ям. Але що можна сказати про те, як він керував частиною континенту, що вже була під його контролем? При вивченні карток з книг чи перегляду фільмів ми зосереджуємо свою увагу на тих частинах, де відбуваються основні події, на шляху, який проходять персонажі. У такому разі легко упустити той факт, що в руках всевидящого ока знаходилися величезні території на півдні та сході Середзем'я, а його вплив поширювався іще далі. В імперії Саурона жили сотні тисяч людей, не кажучи вже про величезні армії орків. Усіх їх необхідно було годувати, будувати міста і фортеці, товари виробляти або ж закуповувати. Щоб зрозуміти, як творець кільця керував Мордором, розглянемо питання з кількох сторін. Сам Мордор, що знаходиться у центрі імперії Саурона, не виглядає як регіон, здатний стати економічним локомотивом для реалізації його амбітних планів. Три масивні гірські гряди відокремлюють його від Середзем'я на півночі, заході та півдні, через що торгівля не виглядає як ефективний економічний напрям. Ті частини Мордора, про які ми читаємо в книгах, формують образ похмурої та неживої місцевості. Внизу, біля підніжжя урвища метрів у півтора ста, широко розкинулася рівнина Горгородська, що губилася в похмурій далечині.
Вітер тепер віяв із заходу і ніс хмарини на схід. По землі стелявся дим, скупчувався у западинах, курився з тріщин у ґрунті. Весь Горгород вкритий був ямами, ну, ніби в багнюку потрапили жменькою камінців та каміння. Навколо величезних ям стирчали каміння і розколини від них повзли на всі боки, і далеко внизу диміла похмура рівнина Горгорота. На своєму шляху Сем та Фродо зустрічали клаптики рослинності, але земля була пустою. Через високу концентрацію диму дихати було важко, а хмари та загальна темрява обмежували доступну для огляду дистанцію. Води тут майже не було, крім тієї, що залишили в ємностях для орків, що проходять повз. Регіон цей не виглядає як живий та активний центр імперії. Проте Толкін писав: вони з Фродо, звичайно, нічого не знали про величезні рабські плантації далеко на півдні цього великого краю, за димним вулканом, біля гірко-солоних вод озера Нурнен. Не знали про те, що великими дорогами з півдня і сходу, з країн, що підкорилися Мордору, вдень і вночі тягнуться низки навантажених возів і женуть юрби рабів. Тут, на півночі, були копальні та кузні, тут готувалася давно задумана війна. І сюди чорний володар підводив своє військо за військом, наче рухав шашки на дошці. Таким чином, ми бачимо, що у Саурона все ж таки був план з управління економікою Мордора, а виходячи з описів, ми можемо дійти додаткових висновків. Наприклад, те, що не всі землі під контролем володаря були неживими рівнинами. Натомість країна була розділена на три частини. Горгород на північному заході – це регіон шахт, оборонних споруд, важкої індустрії та адміністративний центр. Також тут концентрувалися війська. Отже, м'якший клімат не був потрібний, та й оркам сонячне світло було як би то ні до чого. Нурн на півдні – це родючий регіон, що удобрюється попелом вулканів, а озеро Нурнен за розміром можна порівняти з усім Широм. Хоча солону воду для іригації використовувати було не можна, та натомість озеро могло бути джерелом риби. За допомогою цього регіону Саурон і годував свої війська. Літлат на північному сході. Деталей про неї дуже мало. Але назва перекладається як попеляста рівнина. Незважаючи на жар Рокової гори, ця частина Мордора була родючим джерелом їжі. Можна зробити висновок, що Мордор міг бути самодостатнім щодо їжі, металів, мінералів і будівельних матеріалів. Справжнісіньке імпортозаміщення. Однак землям Саурона не потрібно було покладатися лише на себе. Як сказано мною раніше, дороги з півдня і сходу були сповнені караванів і натовпів нових рабів із земель, що присягнули темному володарю.
Іншими словами, Мордор підтримувався масштабною економікою захоплених територій на півдні та сході, хоча про них інформації ще менше. Ці стосунки були короткостроковими. Моргот, що в минулому носив ім'я Мелькор, корумпував і розбестив безліч народів на сході та півдні Середзем'я за тисячі років до подій Володаря Кілець, а деякі з жителів згодом стали поклонятися Саурону. Кхамул – єдиний з дев'яти назгулів, чиє ім'я ми знаємо. У другій епосі був великим правителем східних народів. Навіть якщо ці землі за межами Мордора не входили до складу імперії Саурона, вони займалися його забезпеченням, добровільно чи під тиском сил темного володаря. У союзних відносинах з Мордором полягала також гавань Умбар, що визнавала гегемонію Саурона та платила йому данину, а пірати діяли за указом для здійснення координованих атак. За межами найближчих до Мордора областей інші регіони також платили данину Саурону, і не тільки в золоті. В історії Середзем'я зазначено, що орки Морії відправляли чорному володарю міфрил, але для яких цілей йому потрібний був метал, невідомо. Будучи одним із найбільших ковалів, можна лише гадати, що за зброю війни він задумав створити за допомогою накопиченого дорогоцінного металу. Все це вказує на два факти. Перший, що в односторонніх економічних відносинах були не лише нації Півдня та Сходу, а підтримкою військової машини Мордора займалися й інші частини Середзем'я. Друге, те, що Саурон сидів на величезних фінансових резервах. Досить згадати, як Гендальф зазначав, що міфрилова броня Більбо коштувала більше, ніж увесь Шир, і Саурон мав набагато більше цього непробивного металу. Деякі рядки з книг прямо вказують, що про виплати данини Саурону у Середзем'ї було відомо. У розмові з Еомером Гімлі поцікавився, чи платив Рохан Мордору, на що син Еомунда відповів негативно, хоча визнав, що темний володар мав намір купити у них коней, але йому відмовили. Тоді ж Саурон відправив орків, які забрали з собою чорних скакунів силою. Такий опис підтверджує, що Саурон був готовий укласти торгівельні відносини з іншими націями, ймовірно, як перший крок, перш ніж перетягувати собі дедалі більше контролю. Однак такі відносини не обов'язково були взаємовигідними. Якщо Саурон не отримував, що хотів, то він це забирав силою. Що стосується зовнішньої політики, навіть з його амбіціями щодо контролю всього Середзем'я, дії Саурона частіше являли собою обережні та приховані рухи. За допомогою тих же дев'яти кілець він намагався здобути владу без військових кампаній. Він знищив Нуменор без вторгнення. Навіть в якості некроманта з Дол Гулдура без великих битв під його вплив потрапила більша частина лихолісся.
Неважко повірити, що Саурон був терплячий, а терплячому диктатору та автократу потрібна система для управління імперією та її зростання поза періодами воєнних дій. Фактично, Чорний Володар керував командною економікою, заснованою на рабській праці та значних виплатах данини. Все це дозволяло підтримувати агресивну експансивну зовнішню політику, внаслідок якої нові території потрапляли під його безпосередній контроль або вплив. Сам же Мордор з багатими металами і мінералами на півночі і родючим півднем служив міцною основою, що підтримується примусовим імпортом від васалів і набігів. Однак там, де це було можливо, з економічними та військовими противниками Саурон розбирався насамперед потайним шляхом, а не широкомасштабною війною. Така екстремальна автократія з переконаністю Саурона в достовірності інформації, що отримується, небажанням перевіряти джерела і нерозумінням, як хтось може відмовитися від кільця влади, і призвела його до поразки. Ну а на цьому моя розповідь підходить до кінця. Ставте свої вподобайки цьому відео, якщо, звісно, воно вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, та пишіть у коментарях свої думки стосовно цього відео. Ой, і ледь не забув, приєднуйтесь до мене в моєму телеграмі. Там я ділюсь різними цікавими фактами з ігрових світів, ділюсь своїм проходженням та анонсую нові відосики. Ну, а також там є чат, де ми можемо з вами поспілкуватися, і ви можете накидати варіантів для теми нових відео. Я обов'язково до них прислухаюся. Ну, а з вами, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей та всього вам найкращого.